Вітаю! Я Житарюк Anastasiia Ruslanivna, вчитель початкових класів Чернівецького ліцею номер 12 «Ювілейний» Чернівецької міської ради. Професія вчителя надзвичайно творча. Вимоги до результату освітнього процесу постійно змінюються і потребують від педагога нових ідей, розв'язання нових завдань, креативного і мобільного мислення. Розроблення уроків є не тільки професійним обов'язком вчителя, але й цікавим процесом, у якому він може виразити себе, показати власне бачення навчального процесу. Важливо розуміти сучасні тенденції розвитку освіти, основні принципи, притаманні уроку. Якщо ми мислимо «мене так навчали, а тепер так буду навчати я», це шлях у минуле, що неможливо повернути. Спроба знехтувати досягнення багатьох педагогів, виправдання свого небажання вчитись і досягати нової мети. Важливо розуміти, що ми живемо в новому інформаційному просторі, де вже вчитель не є єдиним джерелом знань. Головне завдання – навчити учнів опрацьовувати великі обсяги різноманітної інформації, уміти аналізувати її, сортувати, визначати головне, знаходити необхідне. Моя педагогічна ідея полягає у розвитку критичного мислення учнів початкових класів. Як стверджував Конфуцій, перед людиною три шляхи до пізнання. Шлях мислення – найбільш благородний, шлях наслідування – найбільш легкий, шлях особистого досвіду – найбільш важкий. Розвиток критичного мислення має величезне значення для кожної людини. Критичне мислення сьогодні – один із модних трендів і не лише в освіті. Про те, що ідея розвитку критичного мислення є актуальною та ефективною для сьогодення, на мою думку, ще раз засвідчує і те, що ці переконання є одним з наскрізних завдань освітнього процесу в школі, про що йдеться у концепції НУШ, де серед багатьох компетентностей визначені саме такі: спілкування державною мовою, уміння навчатись впродовж життя, соціальні і громадські компетентності, підприємливість, загальнокультурна грамотність. Навчальний процес на засадах критичного мислення має бути побудований так, щоб учні висловлювали власні судження, виділяли головне, робили висновки і порівняння, оперуючи доводами і конкретними фактами, здійснювали певне дослідження, вивчаючи окрему навчальну тему, відокремлювали правдиву інформацію від неправдивої, факти від суджень, звертаючи особливу увагу на аргументованість останніх. Самостійно ставили питання, формулювали проблему й альтернативні шляхи її творчого рішення. Здатність робити логічні висновки, приймати обґрунтовані рішення, вміти давати оцінку позитивних і негативних рис як отриманої інформації, так і самого розумового процесу. Спрямованість на результат – ці вміння відносять до основних рис критичного мислення. Технологія формування основних компетентностей учнів на основі розвитку критичного мислення складається з трьох стадій – виклику, осмислення, обмірковування, рефлексії. З-поміж інших, на уроках можна використовувати такі методи: на стадії виклику – асоціювання, мозковий штурм, Запитання-відповідь, припущення на основі запропонованих слів тощо. На стадії осмислення – допомога, знайди проблему, читання з нотатками, таблиця передбачень, пошук аргументів і суперечностей, обмін інформацією після читання, прес, дискусія, дебати. На стадії рефлексії – запитання-відповідь, взаємне опитування, мікрофон, Т-діаграма, незакінчене речення, залиш останнє слово для мене, проект есе. Подані методи вимагають від учнів відповідального ставлення до прийняття рішень, виявлення, доведення, обґрунтування своєї позиції щодо проблеми, здатності передбачати наслідки своїх рішень. Їх використання сприятиме навчанню учнів аргументувати свою думку, спираючись на опрацьований фактичний матеріал, вільно інтерпретувати факти, події, явища. На мою думку, досить важливою і цінною характеристикою процесу навчання критичного мислення є право учня робити помилки. Помилки є природніми показниками для будь-якої людини, яка навчається новому. Як сказано в латинському прислів'ї, людині властиво помилятися, і освоєння нового неминуче пов'язано з хибами. Досвід, як відомо, син помилок. Аналіз зроблених помилок, доведення від протилежного – це теж хороша мисленнєва дія. Для мене помилка дитини – це можливість побачити, які в неї в цей момент труднощі. Будь-яка помилка – це діагностичне дослідження, це саме те щось, що надає мені можливість зрозуміти, що в учня в голові. Я повинна сприймати помилку як невід'ємну частину навчального процесу. Якщо дитина сама виправила свою помилку, вона заслуговує позитивного відмінного відзначення. Отже, завжди пам'ятатиму, що учень – це не посудина, яку треба наповнити. Учень – це факел, який треба запалити, щоб спалах його думок утворював царство думки, в якому він відчував би себе володарем.